На позачерговому засіданні члени виконавчого комітету Нововолинської міської ради розглянули питання щодо призупинення опалювального сезону у місті. Зважаючи на підвищення температури повітря та задля економії енергоносіїв і коштів споживачів, рада змушена прийняти таке рішення. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, якщо середньодобова температура упродовж 3 днів вище 8 градусів тепла, то рекомендовано призупинити надання послуг з централізованого опалення. Контракт Теплокоменерго з «Нафтогазом» заключений лише до 1 квітня. Ліміти на подання енергоносіїв до споживача не встановлені через відсутність ціни на газ. Тому якщо опалювальний сезон продовжити, платити доведеться удвічі більше. І для того, щоб заощадити кошти і зекономити газ, уже сьогодні котельні опломбують.
Трасовики Волиньгаз, маючи інформацію про те, що ми не маємо угоди на постачання газу, нам вже прислали два листа підряд і сюди на міську раду прислали про те, що завтра, 12 ночі, ми маємо відключитися. Якщо ми будемо споживати, коефіцієнт відразу нараховується 2.
Посадовці вважають неприпустимим залишити без тепла центральну лікарню, тому її опалення триватиме у звичному режимі. Здійснюватиметься постійний моніторинг температури зовнішнього повітря. І якщо ж трапляться природні катаклізми чи раптове її зниження, у рішенні лишають можливість поновлення опалення у цьому сезоні.
У разі пониження середньодобової температури зовнішнього повітря протягом 3 діб нижче 8 градусів, те, що я казав раніше, теплокомуненерго відновити подачу теплоносія. Такі були, ну, щось подібне прийняло і область. І сьогодні не було губернатора на нараді, антикризовий штаб, вів його радник Степанцов. От, то теж, значить, доповідав Пиріг, начальник управління ЖКХ, що і буде обласне розпорядження по цьому питанню.
Рішення про призупинення опалювального сезону 2015-2016 років планують затвердити у Володимирі Волинському та Ковелі. У Луцьку уже підтримали такий проект. Постачання тепла призупинять з 1 квітня.